І сьогодні, в суботу, дев'ятнадцятого нуль сьомого, супер субота в сільпо. Це називається мінус тридцять три відсотки знижка на оцю рибу. Я вам показую. Це сьомга патрана, охолоджена. За кілограм виходить триста гривень. Ось так вона виглядає. Ось ця сьомга патрана охолоджена. І сьогодні в неї ціна за сто грам двадцять дев'ять дев'яносто, за кілограм триста гривень. чотири відсотки знижки на отакі чіпси люкс, ого-го, упаковка сто сімдесят грам, три види, по п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Далі аж шістдесят дев'ять відсотків знижка на персіл. Дивіться, такий персіл для кольорових речей, гель для прання, видно, що розбирають, літр сорок в цій упаковочці, це знижка шістдесят дев'ять відсотків. І також макаронні вироби, два види. Це Італія виготовляє тільки сьогодні, сорок п'ять відсотків знижка за чотириста грам, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, тридцять гривень і також спагетті. Одразу роблю анонс суперсереди, курка гриль. Ціна вказана за сто грам дев'ятнадцять дев'яносто. За кілограм виходить двісті гривень готової курки гриль. Тільки в середу, двадцять третього нуль сьомого.